Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Крутий. Сьогодні я покажу, як скачати Garry's Mod 13. Нам потрібні ці додатки два. Ну, я видлю цей Gravity Пушка, то хоче скачати іншу гру. Ну і вам скучна ця гра, скачуйте. Перше ми заходимо в Google. Ми шукаємо скачати Garry's Mod 13 на телефон. Натискаємо пошук. Ну, як вам Android, то шукайте оце. То треба от так лістати, щоб знайти оце. А натискаємо сюди. Ну, у будь-якому телефоні можна скачати папки. Потім. Ми листаємо, листаємо. Во, скачуємо Sash 3D. Ну, можете скачати на ролики, які я ще зняв. Це шортс. Ну, давайте скачати вот так. І скачуйте цей додаток. Цей унітаз. І не переживайте, там буде все настояще. Погнали. Натискаємо кнопку скачати. Що не томилося, я поставлю на. Так, зараз це скоро скачається. Все. Нам перекине проводник. Це на Android, а і інші телефоні теж. Натискаємо сюди. Потім ми перекидаємо сюди. Не звертайте уваги, що мені є папка. Все, скачали папку. Потім натискаємо сюди. Скачуємо цей додаток і показую, як скачувати. Ми натискаємо Sash 3D. Ой. Я випадково. Заходимо в Sash 3D. Потім натискаємо сюди. Потім, хто перекинув цю гру сюди, натискайте сюди. Потім сюди. Сюди. І натискаємо цю кнопку. І натискаємо Sash 3D. І все. Ну реально все. Ви скачали Sash 3D настоящий. Ой, який Sash 3D? Garry's Mod 13 настоящий на телефон. Хто хоче перевірити, перевіряйте. Дивіться, все як і Sash 3D. Як і Garry's Mod 13.
Зараз. Вот, реально, все настоящее. Все, можете грати безконечно. Вон. Дивіться, все настоящее, все не обманка, все чисто. Ну, як вам глючно, може на інше місце. Ну, хто не вміє, ну як не має цього вашого фізгана, я вам покажу, як сам фізган получити. Нам треба тиснути Android. Давай сюди я перекину. Давай ми сюди перекинемо. Це довго буде. Ну, це швиденько скачується. Я скажу вам. Далі це скоро скачається і все. Ну все. Потім ми знову перезаходимо в Search 3D і робимо таке саме. Тільки натискаємо Android. Android. Сюди, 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 сюди. Знову запуститься ця гра. І не переживайте свою гру, вона настояща, не зламається. Ну, я не туда кнопку нажав, то я покажу, яку кнопку, що вам буде. Так, ми натискаємо сюди, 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 потім сюди і сюди. Ну, хто не розуміє, треба натискати цю кнопку. Як у нас працює, я не знаю, що буду робити. Хто хоче відкрити меню, опускайтеся вниз і натискайте сюди. А можете самі замітити. Можна безконечно грати, і ніхто вам не буде мішати. Отакий був ролик. Всім пока.